Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над модною ажурною безрукавкою. І сьогодні покажу два способи, які я використала для обробки низу рукавів. У нас безрукавка, <laughs> такий каламбур собі, але з рукавами і з необхідністю їх обробляти. Ну, навіть якщо у вас і безрукавка без рукавів, то все одно пройму потрібно обробити якимось чином. Ну, звісно, це найпростіше зробити за допомогою резинок, планок. Цей манжет я зробила спицями. Чесно кажучи, я залишилась незадоволена цим ефектом розтягнутості. Воно, ну, контрастує з тою резинкою, яка у мене знизу. І тому <laughs> був застосований другий спосіб. Ну, давайте, мабуть, по порядку. Значить, знизу резинку я набирала, да, з цього краю, там спеціальний, ну, перше відео ви можете подивитись, там спеціальний спосіб набору. Дуже мені подобається цей край, еластичний, все прекрасно. Резинка поводиться гарно, не дивлячись на це, що це хлопок рецикльований, який, ну, взагалі резинку не дуже та й тримає. Тут резинку я набирала, мучилась з цим набором, бо дуже хотілося, щоб з цього боку виворотного також не було, ну, цього краю, да, там, ну, було охайно, скажімо так, було естетично. Для цього я використала набор. Зараз, мабуть, це простіше показати на другому рукаві. І зараз і візьму. Так, ну, вибачте, взяла потрібні інструменти. Дивіться, ось цей необроблений ще край. Ось беремо нитку і набираємо по краю петлі. Якщо просто набирати лицеві, отак, да, отак, потім отак, за оці, ну, кромочні, то, по-перше, мені отут не вистачає заповненості. По-друге, у нас з вивороту залишаються оці кромочні петлі, і вони, ну, якби Будуть не дуже естетично з вивороту виглядати. От я просто зараз декілька зроблю. Отак воно буде з лиця. Ну, окей, це ще можна якось пережити. А от тут буде ось така, ну, планка, як шов, да? От як шов з цих кромочних петель. Мені, ну, дуже не подобається отакий ефект. І тому я використовувала набір. Зараз покажу. Зазвичай його пропонують робити на дві спиці. Чесно кажучи, ну, для мене це неможлива історія робити набір на дві спиці, тому що, ну, руки то всього дві, <laughs> однією ти маєш тримати дві спиці. Якось, ну, і я не бачу в цьому сенсу, чесно кажучи. Тому оцей набір, його точно так же можна <laughs> виконувати і на одну спицю без втрати якості результату. Тобто ви витягаєте першу петлю, да, от ви одну нитку тримаєте, першу петлю витягнули, другий зробили накид на цю спицю. Далі з наступної цієї кромочної петлі витягаєте лицьову, робите накид. І так далі. Тобто у вас на кожну кромочну, в принципі, так, як воно ну, і має бути насправді. Тому що у нас кожна оця кромочна, вона на два рядки. І якщо набирати петлі по числу рядків, у нас тут 28 рядків, відповідно, от має бути ні, 56, два рапорти, 56 рядків, і має 56 петель, ніби, да, от по розрахунку правильно було би набрати. Далі знов накид, далі знов ви знаходите цю кромочну, її відокремлюєте і набираєте лицьову, накид, лицьову. Так, і дивіться, тоді з цього боку воно з лиця, да? З лиця воно більш-менш заповнене, і з вивороту теж ховається оця історія з кромочними петлями. Тобто воно от вже більш-менш задовільно виглядає от, ну, з точки зору поєднання. Да? Тобто нема оцього от шва з кромочних цих петель. От, і таким чином я набрала ось цей манжет, бачите, на оці самі спиці, свої тонкі, якими я в'язала і нижню резинку, і Получається, і зв'язала я по колу 15 рядів, як знов-таки і нижню резинку, і закрила голкою. Мені подобається, як виглядає воно з середини. Мені подобається, як воно виглядає з лиця. Мені не подобається оцей ефект розтягнутості. Якщо вам окей, <laughs> і, ну, взагалі, якби такий стиль ви приймаєте, то, можливо, вам цей варіант підійде. Він не складний. Резинку по колу, мені здається, один на один може в'язати кожен. Як закрити її голкою, можна подивитися <coughs> в інтернеті. Це також не складно. Ну, коротше, я збираюсь цей манжет перероблювати, тому що мені не подобається його ширина, мені не подобається, як виглядає. І, ну, розумієте, ще ж буде це на манжеті резинка. І ось вона, виходить, ця сама резинка знизу виробу, да? Ось резинка на манжеті і резинка знизу. Бачите різницю, да? І якщо отак само, такою самою технологією робити резинку на горловині, то це мені взагалі не подобається отакий край. Коротше, мене не влаштовує. А якщо отак <laughs> залишити, зробити другий манжет, отак, виходить, знизу резинка одна, да, має вигляд. Вона і ширше оця вийшла. Коротше, на рукавах інша резинка, по-іншому зовсім виглядає. І на горловині, оскільки ця резинка мене не влаштовує, її потрібно робити третім способом, <laughs> це буде третя резинка. Тому я прийняла рішення, що я зроблю резинку на рукавах і на горловині іншим способом, а саме гачком. І ось тут на цьому манжеті, так, я вже можу випороти цю, те, що я показувала, вже зрозуміла. Тут розпустила собі цілий ряд. Вот. Я зробила зразок резинки на другому манжеті гачком. І буду робити Переробляти той манжет я розпущу перший і зроблю його ось таким чином. Це, виходить, з'єднувальними стовпчиками в'яжеться резиночка отака. Вона досить еластична. Мені подобається, у неї такий стягнутий краєчок, і її можна використовувати і для горловини, я можу її використати. І у неї, мені подобається поєднання резинки і основного полотна із лиця виробу і з вивороту. Ось навіть цю нитку я вв'язувала, да, ну, з якою зшивався. А, ні, це хвостик від резинки, ось він. Оце, виходить, хвостик від резинки, от я його тут заправила, далі я його заховаю там ще кудись. Ну, факт тот, що з вивороту це теж виглядає дуже охайно і дуже красиво. Тому, якщо вам подобається, так як і мені, цей варіант резинки, то в наступному відео я покажу докладно, як зробити цей варіант. От. І на своєму виробі, на своїй безрукавці я на рукавах і по горловині зроблю саме ось таким способом резинку. Мені здається, що це найбільш адекватно. І воно вже не контрастує з тою резинкою, яка знизу. Тобто вона по щільності, в принципі, відповідає. Ось, бачите. Ну, а різниця між цим рукавом і цим ось така. Тому ви обирайте собі, як ви будете це робити. Вибачте, ви обирайте тоді собі, яким способом ви хочете робити резинку. Ну, можливо, у вас є якийсь третій. З цих двох, в принципі, це я показала, як робити набір. Витягаєте спицею лицьову петлю, а ізнанкову робите у якості накиду. І потім, ну, я в'язала по колу, тобто не робила шва тут на манжеті. Перший ряд і всі наступні ряди в'яжуться лицьова і ізнанкова перетягаючи спиці. Закривається голкою. В принципі, все пояснила. Можливо, ви вмієте. Я, чесно кажучи, взагалі не люблю в'язати по колу. Мене дратує необхідність перетягувати спиці туди-сюди і це маркери переставляти. Ну і бачите, у мене, можливо, і не дуже якось красиво це вийшло. Можливо, ви можете зв'язати цю резинку, ну, більш щільно. І воно, ну, а її розмір дивіться, щоб вона відповідала резинки знизу. Тому що я от по рядках я зробила саме так, як у мене внизу виробу резинка по кількості рядків, да? Але вигляд у неї зовсім-зовсім інший. Ну, абсолютно <laughs> інша резинка. Ну, але це справа смаку, справа ваших вподобань. Як зв'язати резинку гачком, я покажу в наступному відео. На сьогодні це все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!